За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, вдень російські військові обстріляли Дніпровський район Херсона. 22-річний чоловік отримав уламкове поранення ноги. Під вогнем була і центральна частина міста. Поранено 60-річну жінку. Вдарили російські військові і по будівлі однієї з лікарень. Там вибиті вікна, пошкоджені кабінети. За інформацією обласної військової адміністрації, поранено трьох медиків. Зранку армія РФ вдарила по Новобериславу. Внаслідок обстрілу поранення отримало подружжя. Жінка 58 років та 59-річний чоловік. Обстрілювали населені пункти правобережжя і протягом минулої доби. Херсонська територіальна громада була під вогнем 17 разів. Били по Херсону, Антонівці, Садовому. 23 січня близько 16 години під обстрілом були будинки в одному з районів Херсона.
Вроде как четыре было, сюда один, а те дальше полетели.
Я стояла во дворе. Аж в ушах, меня аж волной так по ушам. <laughs> Живы, здоровы, слава Богу.
Після обстрілів Микола лагодить дах свого будинку.
Я забил те гвозди, которые повылетали совсем. А на 10 сантиметров весь шифер опустился. Там две дырки маленькие, там одна дырка вверху. И вот по стекло тоже.
Не припиняли минулої доби російські військові обстрілювати і населені пункти трьох територіальних громад Бериславського району.
Вчора ворог наносив авіаційних ударів по місту Бериславу та населених пунктах Шляхове, Милове та Саблуківка. В результаті авіаційних ударів в місті Бериславі пошкоджень зазнали дошкільний навчальний заклад, будівля заводу, багатоквартирні будинки та господарчі споруди мешканців.
Внаслідок обстрілів правобережжя минулої доби є загиблі та поранені.
Внаслідок скидів в Бериславі двоє чоловіків поранені. Є поранена внаслідок артобстрілу жінка в Миловому. В Херсоні один чоловік загинув внаслідок артобстрілу, 70-річний, на острові, на мікрорайоні Острів. Ще двоє чоловіків поранені в різних частинах міста. Одна жінка в Кіндійці поранена. В Саблуківці внаслідок влучання керованої авіабомби загинуло подружжя 47-43 років, чоловік і жінка. Жінку пробували врятувати дорогою до лікарні, але вона, на жаль, померла також. Ще одного чоловіка сьогодні зранку в Бериславі дістали з-під завалів. Він загинув приблизно о 19:40 внаслідок знову-таки влучання авіабомби. І є повідомлення про жінку, яка загинула в Шляховому, також внаслідок влучання керованої авіабомби. Зараз вже Про постраждалих за минулу добу це 5 людей загинули та 6 отримали поранення.
Рятувальники протягом минулої доби ліквідували дві пожежі, які стались внаслідок російських обстрілів. Під час гасіння однієї з них був поранений співробітник ДСНС.
В Бериславі після ворожого прильоту загорівся багатоквартирний житловий будинок. Вогнеборці прибули на місце події, почали пожежогасіння, але під час роботи пожежно-рятувального підрозділу ворог здійснив скид вибухового пристрою з БПЛА. Через вибух було травмовано одного рятувальника, також на місці прильоту пошкоджено пожежний автомобіль. В Херсоні один з ворожих снарядів влучив у житловий будинок. Вогнеборцям також довелось працювати під обстрілами. Не дивлячись на всі загрози, пожежу вдалося ліквідувати.
Загалом минулої доби російські військові 101 раз обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 524 снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.